А що ми сьогодні знімаємо?
Зарагозу.
Зараз що?
Зарагозу.
Маленьку?
Да.
Давай краще з Andorra Exclusive почнемо. Вона мені більше подобається, та й пічі між собою похожі. Вітаю всіх на каналі Дім Тепла. В сьогоднішньому відеоогляді ми поговоримо про піч Thorma ANDORRA Exclusive Black. На базі цієї печі є декілька точніше пічок. Внутрішня частина в них у всіх схожа, але сьогодні ми зупинимося саме на Andorra Exclusive Black. Дана модель у виробника з'явилася рівно 10 років назад і зразу стала таким хітом продаж. По-перше, це такий був революційний дизайн на той час, тобто це округла форма печі на ніжці. Компанія thorma робила заготовки таких печей для інших виробників. Схожі печі є в різних виробників. Це і той же Харк, і та ж сама Invicta, і ще деякі. Але головна відмінність, що саме цю піч відрізняло від інших, і те, що сподобалось дизайнерам, це те, що тут є механізм, він, здається, називається маятниковий механізм, який дозволяє обертати дану піч в різні боки. Що це нам дає? Тобто, наприклад, одна і та ж сама піч може працювати в великому приміщенні як на вхід обличчям, так і, наприклад, там до столу чи до дивану, де ви відпочиваєте. Я зараз вам покажу. Тобто вона просто-напросто навколо осі крутиться. Ось таким чином. Там є фіксуючі елементи, і це дозволяє їй фіксуватися там кожні 10 чи 15 градусів. Також тут є цікавий механізм обертання димоходу, тобто димоход у вас стоїть стабільно, а все реалізовано за рахунок даного механізму. Перші роки піч виготовлялася в кількох кольорах, це був сірий, чорний, коричневий і, здається, бордо. Але потім з часом масово прижилися тільки два кольори – це сірий і чорний. В даному випадку у нас зараз на вітрині є чорний колір, і ви можете побачити, як ця піч виглядає. Звичайно, саме перше, що кидається в очі, це її округла форма та сферичне скло. Крім сферичного скла ми маємо футерування всередині, світленьке, гарненьке таке празничне футерування, це вермикуліт і так же само округлі дверцята. Якщо ми відкриємо дверцята, то нам зразу відкривається такий вигляд, внутрішня частина пічки. Зараз тут я приберу, в комплекті йде рукавичка та інструкція до користування. Тут, до речі, в інструкції в наклеїчках є теж цікава річ. Якщо ми побачимо, це клас енергозбереження, і ви бачите, що це А зелений. Це дуже важливо. Це дуже важливо в тому випадку, коли ви Дбаєте про навколишнє середовище та хочете дуже високий КПД печі отримати. У внутрішній частині ми бачимо вермикулітові плити повністю, чавунний колосничок і такий собі бар'єр для того, щоб не випадали дрова, при тому, коли вони згорають, рухаються вниз, і щоб вони не випали вам в приміщення. В цій печі можна ставити дрова як горизонтально, але вам прийдеться їх брати невеликої довжини, маленькі дрова або досить великої ширини можна ставити їх вертикально. У нас, до речі, є десь зразок дровиняка, ми зараз покажемо, як це ставиться, якої довжини дрова сюди стають. Так, у нас є такий ось зразок. Отака дровиняка, 45 см. Показую. Вона сюди стає без проблем. Ну, але, скажімо так, 40 см, 42 до 40 см дрова ця пічка їсть без всяких турбот. Ще одна важна річ, зверну вашу увагу, у нас є зуб, він теж зроблений з вермикуліту. Зараз він в транспортному положенні. Тут такий підкладений рулончик з картону, тому якщо ви купуєте піч запаковану, обов'язково зверніть увагу, цю річ треба вийняти і розпакувати зуб. Також треба сказати про ящик для попілу. Він тут не зовсім великий, але його достатньо на повних там топок 5-7. Тут в ящику у нас є патрубок для притоку повітря. Про приток повітря ми поговоримо трохи пізніше. Так, і зараз ми поговоримо про дверцята. Тут є що показати, є що розказати. Тут є дуже цікаві механізми. Зніми, будь ласка, із середини.
А з цієї сторони незручно знімати.
Так, добре. От ми зараз і скористаємося цікавою функцією, корисною функцією поворота печі. От пабам, і пічка вже повернута. Дверцята. Дверцята сферичної форми. Перше, що цікаве в дверцятах, це ручка. Ручка, вона заподліцо з дверцятами. Ручка дуже гарненька. Ручка знаходиться знизу, вона не нагрівається, вона завжди холодна. Накладочка з нержавійки. Ручка має привід осьовий і у нас є два крючки зацепа. Два крючки зацепа. Не один, як в більшості печей, а два. Чому два? Досить велика стальна дверка, і вона буде від нагріву, її буде крутити. Тобто спочатку нагрівається верхня частина, потім нижня частина. І за рахунок нерівномірного нагріву дверка буде неплотно приставати. Є пічки, в яких тільки один зацеп посередині. І в нас відбувається яка ситуація? Ми тільки пічку розтопили, і вона починає свистіти, починає верхню частину відкидувати від корпусу, немає плотного прилягання до уплотнювача, і тому є свист, і є некоректна робота печі, тому що ненормовано попадає кисень всередину. В даному випадку, в даній моделі, це реалізовано за Вийшли з цієї ситуації, поставили два крючки і дві ответочки на корпусі печі. Тобто таким чином у нас є більш плотне примикання дверцят до корпусу печі. Також треба зупинитися на уплотнителю. Він досить, досить якісний і дорогий, якщо ви побачите, довговічний. Це впливає напряму на його довговічність. Бачите, з часом він приймає повністю форму печі, прилягає плотно до корпусу. Наступне, що цікаве, це, я не знаю, як вони правильно, ці прижимні пластини називаються, які тримають скло. Скло теж прикручено через уплотнителі, їх не видно, але вони там є. Це дає можливість при нерівномірному різкому нагріві печі компенсувати лінійне розширення і не передавати напруження на скло. Таким чином ми забезпечуємо безпеку і те, що ваше скло не трісне при нагріванні печі. Ще одна дуже класна фішка на дверцятах і опція цієї пічки – це дотяжка дверцят. Тобто, якщо ми відкрили дверцята, ми їх відпускаємо, вони самі закриваються. Тобто є механізм дотяжки дверцят. Ось, будь ласка, оператор, покажи. Це звичайна пружинка, важіль, рычаг, і за рахунок цього вони дотягуються. Навіть якщо ви їх відпускаєте, давай відходимо, навіть якщо ви їх відпускаєте, вони не б'ються, вони просто упираються в уплотнительний цей шнурок. У верхній частині пічки є такий фартушок для забору диму, щоб дим вам не попадав в приміщення, коли ви відкриваєте дверцята. Тут зробили такий логотипчик. На моделях перших років його не було, зараз він є. Дуже гарненько його видно, коли горить вогонь, і воно просвічується, класно видно. Також в верхній частині є конвекційні отвори, жалюзі такі прорізані. Воно дуже гарно вписується, виглядає в дизайні гарно, і це знімає теплову напругу, яка в нас є тут у верхній частині пічки. І зараз я знову скористаюсь цікавою фішку обертання печі навколо своєї осі. Избушка, избушка, к лесу задом. Так, значить, у нас є така штука, я вже про неї говорив, це патрубок, який монтується на задню частину пічки в тому випадку, коли ви плануєте підключити приток повітря з вулиці. Приток повітря з вулиці, вже говорили про це багато, він дає можливість використовувати повітря не з приміщення, тобто пічка для своєї роботи бере повітря не з приміщення, де вона працює, а бере його ззовні. Цим самим не випалюючи кисень з вашого будинку, це перше. Друге, не охолоджуючи його, тому що на місце того повітря, яке з'їсть пічка, через вентиляційні отвори, через отвори в вікнах, через щілини в дверях вам зайде холодне повітря. Отже, в даному випадку сюди він монтується.
І звідси у нас повітря розподіляється на два шляхи. Перша частина у нас попадає всередину пічки, це первинне повітря, яке ми регулюємо на передній печі. У нас є важіль, який ми, там, скажімо так, заслонка, яка перекриває подачу кисня для первинного горіння. Тут у нас верх виварений тунель з металу, пішов уверх, і він подається у верхню частину печі в камеру для допалу. Зараз ми про це теж детально поговоримо. А поки ми зробимо увагу на сусідні пічки і побачимо, що на стаціонарних пічках, які не крутяться, на звичайній Андорі і на Зарагозі, там патрубок подачі повітря зразу змонтований. Тому що в цих печах 100% буде приток повітря. А в Андорі ексклюзив, яка крутиться, не завжди можна його реалізувати. І тому виробник його кладе вам в піддувало. Отже, вторинний допал. Дуже багато про нього говорять всі, що це таке, як воно реалізовано в даній пічці. Якщо ми так глянемо, ми побачимо, тут є зуб. Та не треба показувати, ми вже його показували. Тобто оця верхня частина пічки, вона закрита. Тут є камера, в яку потрапляють гази, які виробляються в нижній камері. Тобто, коли ми переводимо пічку в режим довготривалого горіння, перекриваючи майже повністю подачу кисню цією заслонкою. Боже мой, чого вона так клацає? Пічка нова? Є таке, да. Є таке. Клацає вона сильно, це один із мінусів цієї пічки, мабуть. Мабуть, він єдиний. Але ми зараз не про це. Коли ми перекриваємо подачу кисня в нижню камеру, у нас дрова починають тліть, виробляється газ. І цей газ догорає у нас в верхній частині пічки в закритій камері вторинного допалу. Туди потрапляє кисень через задній тунель, який я щойно показував. Таким чином, в цій печі і реалізований цей механізм. Я, мабуть, забувся сказати, що є така функція, як чисте скло. Тут теж скло-кераміка, Шот Робокс виробник, і скло у вас завжди буде чисте. Це якщо ви не будете топити галошами, проводами, пластиковими бутилками і всяким сміттям, там, поліетиленом. Звичайно, сухі дрова тільки не хвойних порід. Тверді породи – дуб, граб, бук, всі будь-які сухі дрова. І ще раз наголошую, сухі дрова не хвойних порід. Тоді скло завжди буде чистим. Стосовно потужності, виробник нам дає дані, згідно яких ця пічка має такі чіткі дані потужності від 3,8 до 11,8 кВт. Грубо кажучи, 4, 12, 4, 11 кВт – це той інтервал, в якому працює ця пічка. Оптимально 8 кВт вона дає, тобто обігріває приміщення до 100 квадратних метрів. Реалізує вона тепловіддачу за рахунок конвекції. Зараз я покажу, до речі, знов скористаюсь цікавою функцією поворота печі. Значить, у нас є конвекційний отвір в боковій частині і у верхній частині. Покажи, будь ласка, зверху.
Через ці отвори у нас тепле повітря попадає до вас в приміщення. Знизу заходить холодне повітря. У нас тут є простір, тут воно у нас не закрите. Тут ось заходить холодне повітря, прогрівається в цьому кожусі за рахунок корпусу печі. І зверху, і збоку виходить вже прогрітим. Габаритні розміри. Висота пічки 1,15 м, 1150 мм. Значить, за рахунок овальної форми печі, ось бачите цей скос, у нас глибина печі 40 см, 41, ширина печі у нас 51 см. Діаметр димоходу 150 мм. Патрубок димоходу чавунний, і він з механізмом, я вже говорив, тут реалізований механізм, який дозволяє крутитись димоходу. Загалом піч отримала лише позитивні відгуки як від користувачів, так і від дизайнерів. Користувачам вона дарить дуже гарне горіння, тому що горить піч дуже гарно. В інтернеті є мільйон роликів, ми це зараз показувати не будемо. Це просто прекрасне горіння, прекрасна керованість, механізм подачі повітря і регулювання відпрацьований, можна сказати, ідеально. Дизайнерам подобається дана пічка, тому що вона вписується майже в будь-який інтер'єр. Як в класичний інтер'єр її можна вписати, так як в якийсь там дачний кантрі чи щось таке середнє, взагалі без проблем. Пічка достатньо довговічна за рахунок футерування вермикулітом. Є в нас практика, коли пічки вже по 10 років пропрацювали. Звичайно, внутрішній вермикуліт з часом при закиданні дров він залишаються на ньому деякі подряпини, він втрачає ту привабливість, яку ви бачите в новій пічці. Це без проблем можна замінити, кілька вже таких замін було. Тому я скажу так, що пічка досить довговічна і взагалі це за свої гроші, мабуть, ідеальний вибір. Кращої пічки, ну, тяжко, тяжко знайти серед того асортименту, який присутній на сьогоднішній день. Тому пічку рекомендуємо. У нас в салоні вони є на вітрині, є вони на складі. Будь ласка, замовляйте. Пишіть свої відгуки під відео, пишіть зауваження, можливо, щось не так. Будемо раді читати, раді вам відповісти. Всього найкращого.